Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Не можу обійти стороною, як кажуть, всі події, які відбуваються зараз у нас в Україні. Ну, просто серце розривається від цього жаху, від цього кошмару, що твориться, як мирове співтовариство дивиться на це все, як, ну, до чого ми дійдемо, це вже, ну, просто кінець світу. Це ж впливає не тільки на Україну, це впливає на весь світ. Скільки забруднюється землі, повітря і всього, ну, я не знаю, як можна на це все дивитися і не зупиняти якось це все. Серце крається, я дивлюся відео, як спасають тих животних, як людей, ну, людина жила, наживала весь вік собі якесь там майно, якісь ну, хати і все, і оце все пішло під воду. Ну, це просто кошмар. Я не знаю, невже мало ще у нас горя, щоб оце так дивитися, спостерігати і нічого не робити. Мене також, ну, кожну родину, я думаю, ну, коснулася ця війна, і кожен, в когось є і погибші, в когось є служать чоловіки, діти, батьки, і, ну, в кожного болить душа, і ще додається оце все. Я не знаю, я вибачаюся, друзі, але хто в мене в друзях, хто заходить до мене ну, на мою сторінку, всі, хто в мене підписаний і пише мені на російській мові, хто пише, виставляє відео на російській мові, вибачте, я вас дивитися не буду і лайкати не буду. Я українка, і так само ви українці. Чому ви не можете розмовляти і писати на своїй рідній мові, а пишете і розмовляєте на російській? Невже вас не вистачає ну, ума? Да, я також, ну, не говорю чисто по-українськи, у мене пролітають російські слова, ми попривикали так розмовляти. Але треба старатися, треба, ну, якось вчитися. А, ну, дивишся другий раз, ну, бачу, що блогер, ну, знає українську мову, але пише на російській. Невже ви не поважаєте свою країну і свій народ? Вибачте, ну, в мене просто серце розривається, я не знаю, в мене просто не вистачає слов для цього. Так що вибачайте, буду і далі з вами спілкуватися, але з тими, хто підтримує Україну і хто патріот України. Ще сьогодні купила на базарі ось такий пакет величенький, багатенько. Пелюсток з троянди. Ще зроблю варення. Друзі, йду травити жука. Ось розвела ампліго на 10 літрів, може чуть менше води, і додала як прилипач фейрі. Перемішала і йду зараз буду бризгати. Сьогодні коло цієї, ну, тут коло хати нашої. А завтра, ну, сподіваюся, що піду до тієї, ну, на той город, тому там хочу викопати ту ранню, ну, падалішню картоплю.
Щоб її вже не травити, а буду травити тільки вже ту, що ми садили. Не знаю, що там робиться, вже декілька днів не було, але завтра піду подивлюся. А сьогодні йду до нас на город. Кроплю, друзі, картошку вже покропила, тепер помідори кроплю. Ну, незручно мені одною рукою кропити і знімати, так що кроплю ось так. Покропила, друзі, картоплю, помідори сині і ось кроплю яблуньку. Подивіться, що робиться. Ампліго також можна для яблунь. Тому бризгаю, тому що треба спасати. І ось, друзі, пробродила моя брашка. Воняє, звісно, неприємно, але хочу сьогодні піддобрити свої помідорки, огірки, наскільки вистачить. Набираю півлітрову баночку цієї. Чи не дуже набирається, густе. О, на відро води розбавляю. Так, і по півлітри під кожну рослинку. Тут в парнику ось перемішую, полию в парнику все, а потім на вулиці скільки вистачить. В парнику вчора поливала, там волога хороша, тому удобрювала без поливу, а огірки боюсь, щоб не попалити. Спочатку полью, а потім буду підживлювати. І ось, друзі, вітайте, білокрилка. Вже треба воювати. Ну, я думаю, цій капусточки може і нічого не зашкодить, але ця ще, не, бачите, не закрутилася, ця вже крутиться. Будемо сподіватися, що щось буде. Треба брати знову нашатир і бризгати. І ось хочу звернути увагу, друзі. Зробила помилку, посадила кабачки між капустою. Видно, капуста бере багато на себе поживних речовин з ґрунту, і кабачки, бачите, геть не ростуть. Ось дивіться, оцей кабачок трошки, ну, капуста менша тут, не так тягне, то вже дивіться, кабачок он є. Ой, не хочу ставити на болото.
Дивіться, вже маленький є. Вже завтра, післязавтра можна зривати. Бачите, тут йому просторніше, цю капусту ще ніяк не пересадю. Ну, ось так. Так що майте на увазі, капусту і кабачки близько не можна садити. Я просто думала, що ну, швидше капуста виросте, а вона не встигла вирости. І ось, друзі, ці кабачки, що я садила в кінці города, вони геть з цвітом були. Вони переболіли, один геть пропав, а два лишилося. Зараз підкормила, полила. І треба той цвітоноси поприбирати. Ой, дивіться, які вони вже гарні зелені стали. Зараз з підживленням, я думаю, підуть швидше. Ну от, що полила, що підживила, все, що встигла сьогодні, зробила. О, бачите, ефемер мій як гарно квітує вже. Там теж вже багато цвіту, де я посадила на той грядці, я вже буду завтра поливати, може покажу вам. Капусточка гарна. Ця, що раніше садила, бачите, там вже головка геть гарна. Тут також закручується. Ця щось краснокачанна похилилась, ну, наче нічого. А тут вирвала, бо під'їв вовчок. Тут теж розсада гарна, полила. Треба розсадити, теж вже є цвіт. Дивіться, вже багато з цвітом. Треба порозсаджувати. Ось дивіться. Так що роботи покропила. Сподіваюсь, що жук попропадає. Горох гарний, кожного дня по чуть-чуть дзьобаю. Дивіться, салат який. Прям голови. Гарний. Теж потрошки рву на салат собі. Ну, ось так. Вибачаюсь, друзі, за мої емоції на початку відео, але дуже вже наболіло, тому нахлинуло і висказалася. А на цьому все. Дуже велике дякую за підписки, за перегляди, за лайки. Бачу, що люди більш активніші стали. Я дуже задоволена, велике вам дякую. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А я з вами прощаюся. Бажаю миру якнайшвидшого. Всім добра, здоров'я і всього найкращого. Пока. І ще вам покажу один прикол. Дивіться, як голуб воду п'є.